Всім, друзі, привіт! Субота вечір, ми, як завжди, збираємось на завтрашній недільний базар. Е, вирішила зняти трошки відео, вже давно не була на Ютубі. Покажу вам, що ми сьогодні готуємо. У нас ось такий кабачок. Це сьогоднішній збір, е, е, був ще вчорашній збір, е, де тримаємо його в е, погрібі в холодному місці. Ось такий поїде завтра на базар у нас кабачок. Кабачок класний, кабачок прекрасний, я б сказала. Це у нас гібрид, два гібрида, один цукіні кора і один ось такий е, гібрид Адрендо. Дуже класний, соковитий, гарненький, стараємось збирати його не перерощий. Такі справи. Не знаю, яка завтра буде ціна на нього, але ж, ну, яка буде. Зараз уже кабачки почалися вдома. Ну, в місті, зрозуміло, вдома їх немає, на балконі не ростуть. Це у нас сьогодні перший ґрунтовий огірочок, назбирала ось такий ящичок, пройшла. Вже пішов огірок. Небагато, але пішов, значить, буде з нього діло. Але є отакі кабачки якісь перерощі. Перший огірок ось такий він, це шакті, він зовсім-зовсім не такий, він довший, тонший, але я підозрюю, що просто погодні умови посприяли ось такому, як кажуть, першому викиду. Це якийсь перший викид, я надіюсь. Ну, маленькі нічого, а от такі ось першенькі самі, якісь пузатенькі вийшли. Ну, дуже були такі погані у нас умови, тому що ночі були дуже холодні і, мабуть, він трошечки стресував, тому старався якось, якось пошвидше і, бачите, якого пузастіка народив огірочок. Капустка, ось така у нас капуста, це у нас капуста наша з нашої розсади. Також нарізали, ще треба все перечистити, тому що є так трошки десь підрепнута, десь трошки якийсь черв'ячок. Ну, все це треба готувати, робити йому гарний товарний вигляд. Звісно ж, поїде у нас і тепличний огірочок на завтра на ринок. Ось така тут красота. Сьогодні ми врано збирали його. На вечір ось знову отакі у нас красунчики. Ну, це вже будемо завтра перед базаром його зривати. Тут малесенькі, тут ще меншенькі. Кожного дня у нас врано вибірка, тому що виростають ось такі, не хочеться, щоб вони переростали, то кожного дня вибираємо. Ось він іде із самого низу, ось такий, пасинки йдуть, ми стараємося їх обривати обов'язково, але ж десь та й пропускаємо, звісно.
Ось така красота. Коротенько також пробіжусь по городу, швиденько, часу немає. Це у нас, друзі, помідорчик, який росте після розсади. Тут у нас були тунелі з розсадою, висаджувалися помідори тут в саму останню чергу, найпізніше, після найостанніших помідорчиків, які вже ми <coughs> допродували. І він дуже класний. Мені він подобається, хоч і садився пізно, але помідор гарний, помідор е, наростає. Ну, звісно, ми ж його обробляли там, підкормлювали його кальцієвою селітрою обов'язково е, від корене... Ой, ка... вершинної гнилі, не можу згадати, що. І помідорчик сам по собі почуває себе непогано. Ось такий красунчик. Там у нас капуста, ну, вже спускатися не будемо, бо займе часу багато. Капуста рання, як я казала, із нашої розсади. Перчики, ось такі маю перчики. Перчик у нас на каплі. Треба його сьогодні полити, стати, як будемо мати час, бо завтра вранці не буде. Вже навіть є тут і перчики у нас. Перець різний. І Хаски, і Богдан, і Богатир у нас, і подарунок Молдови, і Білозірка. Також ще перчики від Наталії Москаленко, але висаджувала я їх в переміжку всі. Точно знаю, що перший рядок це у нас Хаски, який залишився в касеті, який переріс, він так страсонув, але він зараз нічим не відрізняється майже від цього перцю, що був нормальний, який ми продавали розсадою. Ось такий хотіла ж знайти, показати перчик, тому що тут я не обривала коронну квітку і він понав'язувався. Ну нічого, ми обійдемо, обірвемо перчиками і він собі піде далі. А так, перчик цвіте, трошки за маленькі кущики через те, що перець любить тепло, а в нас було досить довго так, знаєте, прохолодно, і хоч ми його і підкормлювали, але він ріс дуже повільно і не набрав свою масу. Надіюсь, зараз піде тепло і перчик наросте і буде все добре. Ось такий красунчик, тут ще хтось нав'язався збоку. Ну, є ось такі. Ось такі у нас вже маленькі красунчики є. Жушка, ти мені допомагаєш ось тут. Ну, все це в основному з коронної квітки. Його треба буде прибрати, щоб гарно далі розвивався зав'язок самих плодів. О, така ось красота вже є також. Можете подивитися, який він. Це піде на перший борщик у нас.
Горошок наш вже постарів, вже ми його не рвемо, вже ми його не продаємо. У нас його вже будуть їсти пацюки та на зиму, тому що якраз саме час отакої він кондиції закривати на зиму на олів'єшку його, тому що як він був більш молодший, переварюється. А ось такої кондиції якраз дуже гарний на супчики, на хто любить там у борщики, в салатики різні і, звісно ж, на олів'єшку. Вдалині жовтіє наш часничок, вже скоро прийде час його вибирати. Стрілочка там, де залишилася потихесеньку, потихесеньку вже починає, не знаю, видно ось так чи не видно, трошки пропустили стрілок. Скоро випрямиться, а як вона лусне, то будемо вибирати наш часничок. Часничок непоганий. Баклажан у нас також трошечки байкотує через погодні умови. Холоднувато йому, не дуже хоче рости, але потихесеньку, помалесеньку так набирає масу свою, цвіте. Тут я висаджувала е, гібриди і звичайні. Це у нас гібрид Казимір, далі у нас е, антрацит, ось такий він трошечки менший. І трошечки садила я алмаза також пару рядків. Є, цвіте гарненько, але ж маса в нього ще доволі невеличка, тому що, я ж кажу, було прохолодненько. Зате базилікові не холодно, не жарко. Ще до соусів далеко, бо помідорів немає, а він має вже ось такі кущі. Висаджувала в цьому році перший раз зелений, трошечки від червоного він відрізняється. Не такий в нього виражений смак. Починає квітку викидати, я ж ходю їх, не начебто обриваю, а вони знову викидають. Хочу, щоб він же ж достояв до помідорів. Але красивий базилічок, зараз його трошки обпатрохаю, на пучки зроблю на базар, та трошечки, може, він потім наросте заново. Також, друзі, маємо перчика в тепличці. Ось така красота. Це у нас Геркулес перчик. Он скільки на ньому зав'язку. Ось тут зав'язується, ось тут така красота зав'язується у нас. Ось такий у нас хаски перчик. Ось такий маємо зав'язок. Як би його вам показати гарно. Ось такий маємо хаски перчик. І ось такий це у нас портека, довгенький перчик. Такі перчиночки.
І тільки-тільки починають стигнути перші помідорчики у нас в тепличці. Так як у нас теплиця без опалення, висадили ми наші помідорчики, попали під приморозки. Помідорчик поки одійшов, стресонув, але нав'язав непогано. Маємо ось такі гронки і тільки но починає стигнути. Отакі маємо помідорчики. Ось такий, такий, такий у нас урожай ще. Ще поки урожай не урожай, але десь на носі, як кажуть, потихесеньку, потихесеньку росте. Так що, друзі, нікуди ми не пропали, ми на місці, бо запитували, чого нема так довго відео. Працюємо. Такий час саме невпинно працювати. Хочеться щось показати, але часу мало. Працюємо, як і всі. Погляньте, яка в нас красота, які в нас люди молодці, у всіх городи засаджені, ні жодного пустого місця. У всіх чистота, красота. Це просто наш працьовитий український народ.